Чим відрізняється клітинне харчування від бадів, вітамінів? Компанія PM-intrnatonal – це її лінійка Fitline, і чим відрізняється ця продукція від інших біодобавок, так, і вітамінів в аптеці, і бадів. Дивіться, по-перше, вітаміни. Що таке вітаміни? І в світі 95% вітамінів – це є синтетичні вітаміни, які важко засвоюються в організмі і не вимиваються. І з часом утворюють деякі закупорки і утворюють захворювання на фоні цього всього. Друге, якщо однозначно, якщо брати пріоритет аптечні вітаміни чи клітинне харчування Fitline, то, звичайно, в сторону Fitline. Далі беремо до уваги БАДи, біодобавки і так далі. Дивіться, ви знаєте, що БАДи, я нічого не маю ніколи проти БАДів, біодобавок і так далі. Дуже багато є на ринку класних-класних компаній, які дійсно, продукти їхні дійсно дають результати, і це є і дослідження, і все є так. Але якщо брати до уваги, що дія БАДів, вона є дія БАДів, вона буде помітна лише через якийсь час. Тобто вам потрібно проприймати ті курси БАДів ближайші там 1,5 року, щоб почути якісь зміни в себе в організмі. Чим же відрізняється Fitline? Fitline дає моментальну дію. Тобто, якщо ви сьогодні взяли продукт, ви сьогодні вже відчуваєте його дію. Якщо ви його побрали 1,5 тижня, перші тижні ви отримуєте якісь там вже 10-20% вирішення своїх проблем здоров'я. Це може бути нормалізація тиску, це може бути очищення обличчя, це може бути там невелике схуднення, очистка організму. Тому, звичайно, в пріоритеті клітинне харчування. По-перше, клітинне харчування – це не вітаміни. Ви маєте розуміти, що це є їжа, так? Ну, на фоні цього всього воно є їжа. Тобто тут не може бути ні передозовок, тут не може бути якихось ускладнень. Це є їжа, яку ви їсте на клітинному рівні, створено в спеціальних лабораторіях. Були <laughs> формули дуже класні, я в цьому не експерт, але можу сказати одразу. І якщо ви приймаєте їжу, тут не може бути якихось, наприклад, якщо я знаю, раніше я там приймала якісь БАДи, і обов'язково у мене була позначка «проконсультуйтеся з лікарем перед прийомом до свого раціону». А насправді такого в Fitline немає, ви можете спокійно цю їжу употребляти. І в цій їжі є та доза, нормова доза всіх необхідних мінералів, речовин, мікроелементів, жирів і так далі, всі, які потрібні для правильного функціонування вашого організму.